Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, де я розповідаю все про життя в Німеччині. А в цьому відео я хочу поговорити про те, що робити, якщо ви не можете порозумітися з німецькими колегами або ж з іншими колегами на роботі в Німеччині. Що робити, як поводитись, що казати. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій YouTube канал і слухаємо далі. Я підготувала п'ять порад, що саме робити. І в самому кінці я підготувала таку кілька речень, що сказати колегам на роботі в Німеччині, коли ну насправді вам вже неприємно, коли ви відчуваєте, що до вас погано відносяться, що до вас якесь таке ставлення не таке, як до інших. Чому я вирішила записати це відео? Тому що мені розповіли, що там одна жінка працює на роботі і до неї інша колега ну дуже погано відноситься. Вона це порівняла, коли вона працює в зміні з однією, з, з, з одними своїми колегами, вони ну, насправді гарно відносяться, а коли працює з іншими колегами, з іншою колежанкою, то вона відноситься дуже погано. Звісно, що моя знайома <clears throat> українка, вона не, не, не дуже сильно володіє німецькою мовою, вона багато чого розуміє, але може щось не зрозуміти. Часто перепитує, потребує допомогу, і це нормально. Зазвичай в таких колек... в таких, такі колективи є скрізь. Іноземці в німецьких колективах це нормально. І зазвичай е, всі ставляться лояльно, допомагають, якщо є якась потреба, залишають номер телефона, щоб, наприклад, можна було подзвонити, щось запитати інших колег і так далі. Але інколи є колеги, які не дуже сильно привітно ставляться, або ж ем, не хочуть допомагати і так далі. Я думаю, що це таке є в, в кожному, е, в кожному колективі, не лише в Німеччині. Отож, для того, щоб вас добре розуміли, ви маєте обов'язково перше це говорити короткими реченнями. Не намагайтеся дуже багато говорити, тому що можуть не зрозуміти. Порядок слів в німецькому реченні має дуже важливе значення. І коли ви не в правильному порядку будете використ... розповідати щось або запитувати, вас можуть не зрозуміти, чи ви розповідаєте, чи ви запитуєте і так далі. Короткими реченнями. Перше правило. правило. Друге правило. Обов'язково розмовляйте повільно. Коли щось важливе, повільно, тому що в нас є акцент, можливо, якісь слова неправильно виговорити, знову ж таки, слова в реченнях неправильно щось сказати. І, і для того, щоб вас краще зрозуміли, ви маєте повільно говорити. Третє, Якщо ви щось не зрозуміли і це важливо, звісно, перепитуйте для того, щоб роботу можна було виконати якісно. Не бійтеся, краще перепитати, ніж неправильно зрозуміти або махнути я або найн головою. Четверте, попросіть своїх колег, щоб вони вам записали, або ви самі запишіть щось важливе. От, наприклад, як користуватися касою, або як, не знаю, якусь там сигналізацію включати, або щось таке, якийсь покроковий дії, які вони вам там пояснили дуже швидко, і вам це треба самостійно зробити, а ви попросіть, щоб вони вам це все записали покроково, звісно, до якоїсь колежанки або колеги, який хоче вам допомогти. Та? Не бійтеся про це говорити з шефом на роботі, тому часто інколи наші, ну, бояться, тому що думають, що звільнять, що, не знаю, там зарплату можуть не доплатити і так далі. Не бійтеся спокійно говорити про проблеми, які у вас є. І останнє, останнє, коли ви відчуваєте насправді, що ну, дуже прискіпливо до вас ставиться якась колега чи колежанка, ви е, ну, все робите, а вона все одно якось дуже дивно до вас відноситься, ви можете сказати ось таке. Ich habe das Gefühl, dass du mich nicht magst. Я маю відчуття, що ти мене не любиш. Habe ich dir etwas persönlich getan? Щось я тобі е, зробила особисто. Особисто щось для тебе я зробила неприємне, та? Oder magst du nicht die Ausländer? Або ти не любиш іноземців. Запитайте так. І я думаю, що в дев'яносто дев'яти відсотках людина скаже, що саме не подобається вас, чому вона так якось дивно поводиться, і е, ви виясните цю ситуацію. Тому що важливо також правильно підійти до колеги, е, там, іноземної колеги, і правильно сформулювати свою думку, що саме не так. Не боятися сказати ось це. Звісно, можна це сформулювати по-іншому, але щоб це було граматично, культурно, вічливо, і щоб людина зрозуміла, що у вас все ж таки є відчуття того, що ви е, почуваєтеся недобре в колективі з цією людиною. Тому обов'язково поставте вподобайку цю відео, поділіться своїми знайомими, підпишіться на мій YouTube канал. Якщо вас цікавлять якісь інші питання чи е, теми, запис-, пишіть в коментарях і почуємось в наступному відео.